Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Залужний». На фоні мною написаного графічного портрета Валерія Федоровича Залужного, славетного на весь світ генерала, який покорив всіх своїм геніальним талантом, воєначальника, головкомандувача України, генерала і просто людини з великої літери, яка не ганяється за статками і за славою, і тому не зміг, щоб не написати вірш і не написати портрет про цього великого українця. Отамане, генерале, батьку України, скільки всього навалилось у лиху годину, скільки горя принесли вороги в країні, скільки крові пролилося, лється й донині. Та Вкраїну не віддали наші козаченьки, захищають і ганяють, ниють вороженьки. Отамане, генерале, гетьмане України, славу кинули у світ справами і нині. Бо Залужний, гетьман наший, любить Україну, завжди з серцем вболіває за Вкраїну милу, бо Залужний всі герої борються за волю, за народ і за дітей, щоб не знали горя. Тому слава Україні, слава всім героям, слава батьку, отаману, що не склали зброї. Дійсно, слава нашому генералу і таким талановитим, відданим своїй батьківщині генералам. Слава нашим героям і героїням, захисникам і захисницям, які віддають частини свого життя, інколи, на жаль, все життя. Слава нашому багатостраждальному народу, який не складає руки і хто чим зможе, допомагає. Царство небесне всім героям і людям, хто загинув у цій кривавій війні. І бажаю чим скоріше, щоб Україна нарешті здобула такий довгоочікуваний мир і таку довгоочікувану перемогу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі. Радий буду новим підписникам. Завжди намагаюся щиро і відверто описувати всі події у віршах.
І бажаю всім всього найкращого. Хай щастить у вас у житті. Тому віри, надії, любові, бути добру і з Богом.